Всім доброго дня. Так, прийшла я до Ярика подивитися, чим він займається. А він робить сушку. То як тільки починав, я бачила, тоді більш я не бачила. Це прийшла, думаю, таки ж подивлюся. Зараз такої сильного напрягу роботи, такої гарячки немає. Зато в хлопців робота є завжди. Так що він же оце стільки вимурував, сито вже сітку розстелив, на спід желізну сітку, зверху отаку комін. Така. Так, тут топка, зверху такий метал товстий, лежак. Оце то бункер здоровенне. Так, ще не дороблено, це все ще в процесі, ще не домуровано і ще вентилятора треба, в общем, ще треба сюди ще щось доробляти. Щось там мудрує. В общем, ще роботи є коло цього. Ну, ще поки гарбузи достигають, то, думаю, зробить. Бо щось те гарбузиня і не думає сохнути. А потім ще накриття треба робити. Так що є коло чого ще наробитися. Соя попід границю така гарна. Ось розкущилася. Так багато стручків. Але ж тут тільки попід границю, попід гарбузи. А далі згоріла. І от чому? Так, гарбузики. Вже лучше видно.
Так, я вже вечорами потрошки перебрала свою фасольку. Така вона у мене довгенька, біленька і не мотається. Таку я люблю, бо рабенька, тоді як вибирати, і погано видно, де поїдена. У мене в планах було дві баклажки з того кусочка зібрати, але так як вона згоріла, чи що з нею таке, а то така ще була зелена, що тільки починала цвісти. В общем, щось не слава Богу, так як з тою соєю. Але і так добре, скільки нам її треба. Ми ж не на продаж.
А потім ось попробую съемником якось.
Так, заїхали на каву.
Съемником.
Анжела котам процедури робить. Тільки якби сіли, вони вже на руках. Ой, які вони збитошні, які вони нам збитки зробили.
Участок. А тут теж зніму. Ну, вала одріжу, виб'ю на. Попробую той на 25 напресувати. Бо це я дивився в інтернеті, їбать, це їх як розбирали, це капець. Це сйомник на 3. Це тут стягують, тут стягують.
<laughs>
Ой.